Привіт, друзі та підписники мого каналу. Сьогодні хотів би вам розповісти простіший рецепт штучного насадки, а саме штучного хробака. Друзі, отже, починаємо робити наш простіший рецепт. Для цього нам буде потрібно сьогодні яйце одна штука. Так, розбиваємо та додаємо її в нашу тарілку. Друзі, перемішуємо жовток з білком. Яйце бажано, щоб було домашнє. Білок дуже гарна клейковина, а жовток дає аромати та поживні речовини, які приманюють нашу рибу. Ось, друзі, дуже-дуже добре перемішуємо до рідної, до однорідної маси. Ось, друзі, бачимо, як у нас виходить однорідна маса. Рецепт дуже-дуже простий та швидко робиться. Отже, друзі, розмішали наше яйце. Для цього нам ще сьогодні буде потрібно харчовий барвник. Я беру червоний колір, так як у нас хробаки, як самі розумієте, червоного кольору, та перемішуємо з нашим яйцем. Зараз, друзі, подивимося, як розмішається, який буде колір. Можливо, трішечки додамо, щоб був більш насичений. Ось, друзі, бачимо, який у нас колір. В принципі, непоганий колір виходить. Так, друзі, для цього нам ще сьогодні буде потрібно одну третю чайної ложки сілі нашої повареної, для того, щоб буде це у нас як консервант. Не так буде швидко портитися наша насадка. Так, перемішуємо все, щоб сіль наша розмішалася. Сіль ще у нас дуже непогано визиває апетит в нашої риби. Рибі це дуже подобається. Так, далі нам буде потрібно дві ложки манної крупи. Так, друзі, дивимося. Ось так. Беремо та дуже добре перемішуємо нашу майбутню насадочку.
Друзі, не забуваємо, що наша манка зразу не починає працювати. Їй потрібно приблизно п'ять-сім хвилин для того, щоб наші крупиці набралися вологи та почала працювати. Вона набухне і буде працювати. Так. Можна ще, мабуть, трошечки додати барвника. Барвник харчовий, найпростіший, найдешевший. Нам потрібен тільки колір. Ось, друзі, зараз ще перемішаємо. Друзі, ну, як завжди, нам потрібно п'ять-сім хвилин для того, щоб наша манка настоялася. Отже, для вас це буде одна мить. Чекаємо.
A few moments later.
Отже, друзі, як бачимо, наша маночка настоялася. В процесі вимішування та того, як манка настаювалася, мені прийшлося ще додати столову ложку манної крупи. Як завжди я вам кажу, друзі, повинні ми дивитися на розмір нашого яйця. Е, дуже впливає на те, який, який стан буде нашої майбутньої насадки. Нам потрібно, щоб воно було майже як болтушка, щоб вона так от трішки тягнулася і була жидкувата. Друзі, ще хотів би вам сказати, мені знадобилося не сім хвилин, а майже десять, тому що я досипав трішки манки і прийшлося, щоб вона ще трішечки настоялася та уся вбирала вологу в себе. Отже, друзі, далі нам буде потрібно. Отже, друзі, після того, як наша маночка настоялася, нам ще буде потрібно додати крахмалу. Я додаю картопляну, ось, ось така чайна ложка з горкою виходить. Так, друзі, додали. Тепер нам потрібно це все вимісити. Беремо медицинський шприц. От. Нам потрібно набрати. Я завжди набираю дуже легким способом манку. Беремо для цього наш шприц, окунаємо в рідину, тартом набираємо вологу. Не вологу я маю на увазі, а наш, нашу майбутню насадку. Ось, друзі, ось така у нас виходить насадочка майбутня наша. Так, одягаємо поршень.
Так, друзі, а зараз нам потрібно переміститися на кухню та продовжити виготовляти нашу насадку.
A few moments later.
Отже, друзі, бачимо, ми зараз знаходимося на кухні. Закипіла наша вода. І тепер нашу насадочку майбутню потихесеньку видавлюємо із шприца, формуємо ось таких черв'ячків. Так. Потихесеньку, щоб у нас виходили наші майбутні хробаки. Друзі, усе я вам не буду показувати. Будемо дивитися на наш майбутній результат. Отже, чекаємо. Друзі, бачимо, у нас наша насадочка готова. Забув вам сказати, варимо ми три хвилини. Ось, вибираємо наших майбутніх хробаків. Друзі, я не всю насадку використовував для виготовлення. Хочу ще спробувати сформувати кульки та зварити. Так, дивимось на наших хробаків. Так, друзі. Бачимо, друзі, ось наші хробачки. Йдемо перевіряти їх на гачку. Отже, друзі, бачимо, наша насадочка готова. Охолоджував я її на паперових салфетках, салфетках, щоб волога швидше уходила та підсихала наша насадочка. Отже, друзі, дивимось. Бачимо, як, як, як воно у нас зараз дуже гарно працює. Бачите, воно гібке. Отже, друзі, беремо нашого штучного хробака та одягаємо на гачок і будемо дивитися, як він поводить себе у воді. Ця насадочка. Отже, одягаємо. Так, один. Та дивимось. Щас, зараз, друзі, прибираємо. Ось, друзі, дивись, дивимось. Ось, дивіться. Майже як хробак. Давайте спробуємо ще. А ще, друзі, я вам хотів би показати, які в мене вийшли міні-бойли. Те, що ми казали, що ми експериментували, різні форми. Хотів би вам сказати, що вони збільшуються десь приблизно в пів разу. Десь, друзі, і одягаємо теж на гачок. Дуже маленький гачок, щас, зараз. Так. Одягнули, друзі. Ну, що я вам хочу сказати?
Дуже непогано тримається. Можна використовувати на дальній заброс, а також на поплавчанку. Теж, друзі, дивимось, відправляємо. Ось, друзі, біля нашого хробачка він лежить. Так, друзі, а далі хотів би вам розповісти, як будемо зберігати наших хробаків. Отже, друзі, у кожного різна є контейнери, ємність. Переносимо наших хробачків штучних до нашого контейнера. Я буду небагато використовувати, тому, друзі, усіх висипати не буду. Будемо висипати у більш великий контейнер. Ось, друзі, бачимо. Та беремо нашу борошно, трішечки посипаємо його. Він так дуже краще зберігається. Ось, друзі. Закриваємо, скільки нам потрібно, я беру небагато. Ось, щас, зараз я вам покажу, що в мене вийде. Ось дивимось. Ось такі у нас хробачки, вони так дуже непогано зберігаються. Друзі, кожен може додати собі улюблений аромат сюди, спреї різні. Коли їдете на рибалочку, зробили ось таку по нейтральному запаху. Потім формуєте ось такі невеликі порції та додаєте різні спреї. Воно дуже непогано впитує в себе аромат та запах. Та працює дуже гарно навіть в холодній воді. Також тримається дуже непогано на гачки. Отже, друзі, ставимо лайки, дизлайки, коментуємо. На все добре. Бувайте!